Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз я буду робити розкладик на правий берег міста Запоріжжя. Слава Богу, світло є. Сьогодні цілий день смик, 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 смик. Що там роблять, не знаю. Так, ну поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години. Загальну ситуацію по ракетам, дронам, снарядам, що ми будемо мати, яка буде обстановка. Бачите, імператриця нас все ж таки охороняє, але ситуація нестабільна і ми беззахисні. Остання карта, ми беззахисні. Погані новини. Так, давайте подивимося, будь ласка, дайте мені карту сигніфікатор на ці 24 години по ракетним ударам, що ми будемо мати, по дронам і С-300. По ракетним ударам у нас такий дядечка сидить, дуже розумний. Він буде вирішувати ці питання, але фортуна, бачите, не на нашій стороні якось так. Кризисна ситуація така. Кризисна і нестабільна. По дронам відкрита, ніяких таємниць. Падає нам вся королева, але все ж таки новини у нас погані. Погані, невеселі новини, але мир, мир, тобто все ж таки завершиться цей цикл і завершиться він, ну, в принципі, результат роботи. Тут ще буде праця. Тут ще буде праця. Ну, бачите, так, будемо вирішувати. Буде ясна ситуація, ми будемо то вирішувати і їх питатися збивати. Тобто, по дронам, так, тут історія також треба дуже попрацювати ретельно, щоб то збити. Але карти то показують, що вони будуть бачити ці дрони і будуть по ним бити. Будуть працювати ретельно по ним. Ну і давайте подивимося С-300. Тут у нас перевернута двійка. Це то, що ми маємо. Ми маємо ситуацію в негативному стані. Чому? Тому що ми не знаємо, не можемо протистояти цим С-300. Ось і все. Ми не можемо їм протистояти. Ми не можемо їх збивати. Маленький шанс.
Але ми будемо вирішувати це питання, люди. Все ж таки, ми будемо це вирішувати. Ми будемо мати десятку, ми нічого не втратимо серйозного. А по почуттям більш-менш, шансик невеличкий. Будемо дуже злитися. Дуже будемо злитися. Ну як злитися? Будуть злитися ті, що тим займаються. Ну, а потім ті, що постраждають, мабуть, да? Зараз ми подивимося. Давайте подивимося, як спрацюють ППО по правому берегу міста Запоріжжя. Теж падає башня. Будуть ретельно це робити, будуть злитися, будуть намагатися зробити все можливе і неможливе. Повторюються карти, повторюється оцей, повторюється башня, цей рицар повторюється, прям дублюється практично. Все будуть намагатися робити. Ця карта, навіть ця карта, вона показує, що все буде чітко. Будуть робити тут і король, і королева жезлові. Це порядок, це по озброєнню. Ну, є, але не то, що треба, як кажуть, знаєте, тут буде психування, психи будуть, злоба буде, люди будуть нервуватися, ругатися, ну, само собою. В общем, будуть питатися це робити. Ось, бачите, ну, двійка падає на башню. Тобто, або буде той крах, або його не буде. Але вони роблять все, що можуть. То, що касається захисту. Але ось вона, красуня, бачите, яка. ППО. ППО працює, не працює, С-300. Ото там і психи, і злоба, і питаються, і вже що можуть, тільки що із штанів не випригують. Розумієте, жезловий король і королева – це дуже гарні менеджери, дуже, дуже гарні руководителі. Королева – це взагалі ще й з інтуїцією потрясаючою. Тобто, якщо там немає жінки, то там є чоловік, який має ту інтуїцію, він має ту чуйку ту має, розумієте? Ну, а толку що? Толку що? Сонечко перевернуте. Так, давайте то все залежить від того, чи вони... Знаєте, від чого це залежить? Надо вибивати просто ті установки С-300, їх просто унічтожати, і все. Ну, ось якось так, бо збивати їх, ну...
Вони низько летять, ось і все. Так, поїхали далі. Чи будуть у нас втрати людей по правому берегу від ракетних ударів, прильотів дронів, ракет, снарядів і того іншого? Всі негативні карти, але це зцілення і оздоровлення в єгиптянах. Ось на нього падає ця двійка. То я скажу так вам. Оця дуже хитка ситуація, але непогані новини, хоча тут і беззахисність, але потім непогані будуть шанси по енергіям життєвим. Це буде королева, це така ситуація жорстка буде. Дуже жорстка ситуація. Якщо ось вона справдиться по цій карті, то ось воно так і буде. Ось. Бачите? Беззахисність, погані новини, нервозність, все летить шкереберть. Якщо буде все нормально, то ось все буде добре і буде ясна оздоровлена ситуація. Ця карта, вона в цьому питанні, вона якраз наоборот позитивна. Ось отак. А ну дайте я гляну на цю двойку. Ну, тут падає пажик, зухвалість, тобто нічого нам вона не каже. Нічого, абсолютно. Помірність. Ну і що? Що помірність? Помірно кинуть по нам ракету? Так, може і буде стабільна ситуація, я не проти. Хай буде так. Хай буде лучше помірність, ніж той валетик, який ні о чому, не про що. Так, ну і давайте подивимося руйнування будівель по приватному сектору правого берега, яка буде обстановка на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів, що вони там нароблять. Перевернутий король, серце перевернуте, але гармонія і сімейна карта остається, і ця недвіжимість остається. А буде карта, оця карта падає як недовіра або зрадники. Тобто ситуація буде двойственна, опять-таки. Вона буде двойственна. Якщо все буде добре, дивіться, із 6 карт, я цю держу як ітогову, раз, два, три, серйозні три карти вони йдуть, в тому числі старший аркан, недвіжимість, здоров'я, сім'я – це позитивні класні карти. Негативні по почуттям, Противні злі люди, і іде у нас трійка перевернута мечова. Це дуже така чуттєва карта, що розбите серце, дуже розочарованість і, ну, в общем, таке собі. Коротше кажучи, розбите серце, воно є розбите серце, ще в негативі. То я вам можу сказати, що оцей ітог, він показує, що якщо справдиться та двійка, то це теж вважайте, що двійка, бо це вибір. І він в негативному стані, на жаль. То ось як воно і так і буде. Якщо складеться добре, то буде ось отак. А якщо на цю сторону, то буде отак. От вам і все. По приватному сектору 50-50, 50 на 50. Хоча я б більше схилилась би до серйозних карт, ніж до почуттів. Чесно. Все ж таки там монети, це і фізичне, і матеріальне. І зірки – це гармонія, баланс і це захист Всесвіту. Хай так і буде. Так, і давайте подивимося по багатоповерхівкам, яка буде там обстановка.
Я вибачаюсь, у мене упав мікрофон. Зараз я його закріплю. Я не знаю, чи він вам щось дає. Сподіваюсь, що дає, але він упав. Так, все, я назад його причепила. Так, багатоповерхівки по правому берегу на ці 24 години руйнування від ракет, дронів, снарядів. Так, у нас дуже опасна тут ситуація, сонце на низ. Дуже така серйозна ситуація по мечовим, але іде і нестабільність, і таке все воно, але ось ця карта показує, що ми будемо вирішувати це питання. Воно для нас ясне, і ми будемо його вирішувати. На жаль, нам не буде хватати цієї енергії. А ну, що тут у нас? Кризисна ситуація. По багатоповерхівкам правого берегу я можу вам сказати, що все ж таки існує така можливість, на жаль, що можете ви постраждати. Бо тут із позитивних карт тільки оцей туз.
Так, він дуже серйозний і потужний, але це, на жаль, тільки одна карта. Чи перевісить вона оце все? Ну, давайте ми подивимося. Тут у нас і погані новини, і злоба, будемо злитися. Тут все наше життя перевернеться, стабільності немає, життєвої енергії немає і кризис по життю. Чи перевісить оця карта вирішення і ясна ситуація, і вирішення цього? Ну, хай так і буде, що вона це вирішить. Це, до речі, вже другий раз. Сьогодні в розкладах ми на цю карту я дуже сподіваюся. Полагаю на ній великі, накладаю на неї великі свої надії і сподівання. Давайте подивимося, що будуть у нас людські втрати по правому берегу на сьогодні від ракет, дронів, снарядів тощо. Ой, я вже дивилася ж, по-моєму, чи ні? Слухайте, з цим світом, думаю, щоб не погасло, і це не можу нормально працювати. Ладно, навіть якщо це й було, воно не буде лишнім. Так. Бачите, повторюється оця, що сил немає, сонце перевернуто, нема стабільності, немає енергії. По почуттям якось так більш-менш, а по ітогу що буде? Король. Все буде добре. Так, може там якось і щось, але все буде нормально. Люди будуть живі. До речі, як повторилася, ми коли клали, повторилися карти, я коли на місто Запоріжжя клала, теж повторюються ці карти. Давайте, я хочу вам сказати, що якщо повторюються в розкладах карти, то так воно і буде. Це лишній раз підтверджує, що карти показують то, що воно і повинно статися. Давайте подивимося, що у нас з промисловістю на правому березі буде, чи будуть там руйнування від ракет, дронів, снарядів. Теж нестабільна ситуація, зміна фази. Проблеми будуть. Впала двійка оця. Причому в перевернутому стані. Маленький пажик тут нам впав на зміну фази. Звісно, від нього толку дуже мало. Тобто захист буде дуже-дуже-дуже практично. Велика, велика є така Можливість, що вони можуть попасти по якомусь промисловому об'єкту на правому березі. Це є і не тільки ж заводи, розумієте, це ж є і оці енерго, і тепло наші стан мережі, оці всі там підстанції, таке інше. Це ще зрадники, подвійна інформація, проблеми. Розумієте, так що карти тут мені не подобаються. Не подобаються. І це зміна фази на маленького того пажика. Тут буде дуже гаряча нервова обстановка. Бачите, башня падає. То, що я вам і казала. Що, але по почуттям нормально, то може пройдемо без всяких там якихось великих проблем, будемо на то сподіватися, бо тут ще й мир нам падає, і десятка чаш падає, і імператриця падає. Ну, то навіть якщо вони попадуть, то не буде там великого лиха, скажімо так. Так, давайте подивимося інфраструктуру по правому берегу, яка буде обстановка на ці 24 години по правому берегу. Вода, електрика, газ, хотіла сказати інтернет, ну хай буде, зв'язок, опалення, трошки так з того, громадський транспорт і цивільний транспорт. Почнемо громадський транспорт, все буде добре. По опаленню, сподіваюсь, також. По інтернету все буде хорошо. Зв'язок також буде нормально. По тому цивільному транспорту щось так буде трошки з проблемами, але це більш пов'язано навіть з людьми. От якось людська така енергія йде, енергія, і також страхи, незахищеність, нервовість, але тут іде маленька перемога, то налагодиться. Так, ну і перша строчка у нас сама наша любима, по газу все також буде добре. Ну і давайте глянемо воду. Водичка по правому берегу. Тут вона щось не дуже. Може, навіть і десь попадуть оці ідіоти, або буде якась, знаєте, ну, щось там оці наші великі чиновники щось там перепутають по інформації, але ось, бачите, йде вже помірність, то буде все добре. То щось там керівники, може, нахімічать оті безмозглі. Ось так, що у нас буде по електриці? Тут не хватає сили.
Немає сили. Так, і що? І що далі у нас буде з електрикою по правому берегу? Зрушиться з місця, але стабільності не буде. І вже аж п'ята карта, от тільки на п'ятій карті буде більш-менш нормально, да, налагодять. А так ось, виходить, 4 карти, це тут ще й сором іде, буде нестабільна ситуація. Це десь, я вам скажу, по великому рахунку, або багато абонентів буде без електрики, або довгенько будете сидіти. Невеличка кількість людей, але довгенько будете сидіти. От якось так. Так, і ми з вами подивимося зараз торговлю. Що воно буде завтра у нас? Ну, так, вроді тепліше є, люди, може, будуть і виходити, працювати. Давайте подивимося вуличну. Я не знаю, яка буде температура завтра, ну, подивимось. Ну, бачите, виходять, але ситуація конфліктна якась буде. І по луні також, і грошей не буде. Нащо вам виходить, люди? Просто щоб побухати. Ну, якщо побухати, то ну, це ж на морозі воно не пройде. Ви не зігрієтесь, ви тільки будете сажати почки і печінку. Все, більш нічого. Так, ну і, але ударів там ну, не повинно ніяких бути. Так, там був меч перевернутий, але то я не думаю, що то конфліктна ситуація буде. Ну, подивимось. Так, і давайте глянемо закриті торгівельні об'єкти, магазини, супермаркети по правому берегу. Все буде відкрито, але, бачите, імператриця перевернута. Перевернута. Ну, не особисто буде, мабуть, там торговля, бо у людей грошей нема після цих праздників. Якось так. Ну, а так можете виходити, там страшного нічого не буде. Нічого абсолютно. Дайте я кину на оцю імператрицю, що вона хоче нам сказати. Та працюйте. Працюйте, праця прям випала. Працюйте, виходьте, нічого там не станеться. То просто, знаєте, іде як, ну, не буде прибилі, не буде, може, навіть щось втратите, чи здоров'я.
Чи щось потеряєте, бо це йдуть при імператриці позитивні йдуть втрати, збільшення, прибутки, а при перевернутій наоборот збитки. То чого будуть збитки? І здоров'я, і грошей, і матеріального, фізичного. Тому думайте, чи треба то вам, чи не треба, то кожен вирішує сам, чи йти йому по морозу там тягатися. Ще там лазять ці кримінальні люди, які крадуть. Так що все треба мати на увазі. Так, все. Ми з вами подивилися правий берег. Люди, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. І я там виклала онлайн-розклади по дівчатам і по хлопцям. Напишіть хоча б, чи вам це цікаво. Ну, мені було, наприклад, цікаво. Я, в принципі, люблю людську сферу, а не воєнну. Ну, так припало, що так ми живемо. Все. Правий берег. Ой, вибачаюся, я забула про гномів. Про гномів. Так, давайте розклад від гномів. Гномів, будь ласка, покажіть нам правий берег на ці 24 години. Яка буде ситуація по правому берегу в плані цивільному, в плані влади на правому березі, як вони себе будуть поводити, що ми з того будемо мати, військову частину також по правому берегу, руйнування чи що там. Ну і, звісно, ітог і карту пораду. То поїхали. Так. Люди, місцеві, цивільне життя, дуже гарно, рицар чаш, влада по правому берегу буде працювати, буде, Боже, ми буде, ну, прямо працювати, працювати. Так, і робити гарні речі для людей. Що ми будемо мати? Ми будемо мати жезлову четвірку, це у нас буде, скажімо так, і достаток, і ну, свято не знаю, але будете мати четвірка – це стабільність, це буде енергія життєва, це буде бажання жити, готувати і все робити. Так, який буде у нас військовий розклад на правий берег ці 24 години? Нам падає імператор, але нам падає і башня, і займ. Ну, займ не знаю чого, може здоров'я, бо монет то таке, нам зброю привозять також, ми вже за неї будемо скоро платити, да? Якщо вона залишиться у нас в цілому стані. Але нам падає і імператор, і башня. Давайте подивимося, що то за башня нам, що вона несе. Так, ми справимося з цією башнею. Тут нам падає благородна королева чаш, яка Не дасть нам пропасти. Ну і ітог. Імператриця також захищатиме правий берег. Але, бачите, трійка тут мечова все ж таки впала. Ну і все ж таки буде рицар мечовий, але він буде тут дуже толерантний. Тобто то, що прилетить, то, що, мабуть, впаде кудись, воно не буде нам якось так дуже серйозно заважати. Так, і карта порада – це традиції. Традиції, ще раз традиції. Що таке ієрофант? Це наше життя, як ми звикли по правилам, це наші привички, це наші статути. То живіть по своїм, як кажуть, людським законам, притримуйтеся їх, поважайте один одного, робіть свої справи і все буде добре. Ось так. Це як наставник, а наставники завжди нам кажуть, як добре і як погано. Ну, бачите, от у нас башня, і нам тут впала королева. Тому я сподіваюся, що все ж таки між імператором і королевою чаш то буде не страшна нам башня. Не дуже вона нас розстроїть, скажімо так. Да? Все, от тепер все по правому берегу. Почуємось, люди, па-па.